На думку дієтолога, наслідки використання шоколаду щодня. Шоколад щодня – задоволення чи ризик? Ми розуміємо переваги та шкоду нашого улюбленого делікатесу. Шоколад – це одне слово викликає посмішку, спогади про приємні моменти і, зізнаюся, непереборне бажання з'їсти шматок. Я, як і багато хто, обожнюю шоколад і часто дозволяю собі невелику порцію як десерт або просто підняти настрій. Але, як і будь-яка звичка, щоденне використання шоколаду має свої плюси і мінуси. Нещодавно я натрапив на статтю дієтолога, яка детально вивчає наслідки щоденного використання шоколаду, і вирішив поділитися своїми думками та досвідом на цю тему, додаючи трохи особистого вигляду та експертних оцінок. Яка магія шоколаду? За словами дієтологів, шоколад – це не просто смачне частування, а продукт з потенційними корисними властивостями. Особливо це стосується темного шоколаду з високим вмістом какао – сімдесят відсотків і вище. Давайте розберемося, які переваги він може запропонувати. Енергія та концентрація, кофеїн та теобромін, що містяться в шоколаді, дійсно можуть підбадьорити та покращити концентрацію. Я часто помічаю, що невеликий шматок темного шоколаду допомагає мені витримати протягом дня, особливо коли я відчуваю втому. Однак, як підкреслює дієтолог, чутливість до кофеїну різна для всіх. Якщо ви схильні до тривоги чи безсоння, краще обмежити споживання шоколаду вдень. Турбота про серце, флавоноїди, потужні антиоксиданти, що містяться в какао, можуть позитивно впливати на здоров'я серцево-судинної системи. Вони допомагають знизити рівень поганого холестерину, покращити приплив крові та зменшити ризик згустків крові. Я думаю, що це один із найзначніших аргументів на користь помірного використання темного шоколаду. Мозок в порядку. Дослідження показують, що флавоноїди можуть покращити когнітивні функції, час пам'яті та реакції. Я думаю, що це особливо вірно в сучасному світі, де ми повинні постійно обробляти величезну кількість інформації. Настрій на вершині. Шоколад дійсно може покращити настрій та зменшити стрес. Я думаю, що це пов'язано не лише з хімічним складом шоколаду, але й з позитивними емоціями, які ми відчуваємо, коли ми його їмо. Для мене шоколад – це своєрідний ритуал, який допомагає мені розслабитися та відволіктися від повсякденних турбот. Але є ще одна сторона медалі. Незважаючи на всі ці переваги, щоденне використання шоколаду може бути пов'язане з певними ризиками. Холестерин і вага. Високий вміст насичених жирів у молоці та білому шоколаді може негативно вплинути на холестерин.
Крім того, шоколад – це калорійний продукт, і його надмірне споживання може призвести до збільшення ваги. Я думаю, що тут важливий принцип помірності. Не спирайтеся на молоко та білий шоколад, а темний шоколад краще вибрати високий вміст какао та низького вмісту цукру. Проблеми з травленням. Шоколад може спричинити здуття живота, газу та діареї, особливо у людей з непереносимістю лактози або синдромом роздратованого кишечника. Я сам іноді зустрічаюся з подібними проблемами, тому намагаюся не зловживати шоколадом у великих кількостях. Мігрень. Шоколад може бути трюком мігрені у деяких людей. Я думаю, що важливо слухати своє тіло і уникати шоколаду, якщо це викликає головні болі. Камені в нирках. Високий вміст оксалату в шоколаді може сприяти утворенню каменів нирок. Мій особистий досвід та рекомендації. Я не виключаю переваг помірного використання темного шоколаду. Для мене це не просто частування, а спосіб зберегти здоров'я серця та мозку, а й підбадьорити себе. Однак я намагаюся дотримуватися таких правил. Я вибираю темний шоколад з високим вмістом какао сімдесят відсотків і вище. Чим більше какао, тим корисніше флавоноїди та менше цукру. Я використовую невелику кількість двадцять-тридцять грам на день. Цього достатньо, щоб отримати переваги, не перевантажуючи організм калоріями та цукром. Я використовую шоколад вранці. Це допоможе уникнути проблем із сном і тривожністю. Я слухаю своє тіло. Якщо шоколад викликає дискомфорт або головний біль, краще обмежити його використання. Я не використовую шоколад як заміну хорошого харчування. Це має бути лише невеликим доповненням до збалансованої дієти. На закінчення. Щоденне використання шоколаду може бути частиною здорового способу життя, якщо ви з розумом підходите до цього питання. Виберіть високоякісний темний шоколад, спостерігайте за помірністю та слухайте своє тіло. Не забувайте, що шоколад – це не чарівна таблетка, а лише один із багатьох факторів, що впливають на здоров'я та добре. Важливо запам'ятати інтегрований підхід до харчування та способу життя, включаючи збалансовану дієту, регулярні фізичні вправи та здоровий сон. Я сподіваюся, що ця стаття допомогла вам зрозуміти питання щоденного використання шоколаду та зробити свідомий вибір на користь вашого здоров'я та задоволення. Насолоджуйтесь своїм життям і не забудьте побалувати себе частиною улюбленої делікатності.